Друзі, привіт! І як ми анонсували, ми вже в Європі поїхали забирати свої П Д В і купувати машини, і вибирати безпосередньо на площадці. Телефонуйте, багато машин є. Зараз ми, як бачите, в центрі Варшави, друзі. І ще таке питання, багато хто мені питає на каналі, як ви можете виїжджати. Я являюсь інвалідом армії, і в даний час це можливо мені зробити. Можуть виїжджати в даний час в Україні воєнний стан і можуть виїжджати чоловіки за кордон ті, хто має інвалідність. Цей закон був підписаний Зеленським і був прийнятий Верховною Радою десь приблизно в квітні двадцять другого року. Також, ну, жінки, як ви знаєте, чоловіки за шістдесят років, чоловіки, які мають більше трьох дітей до вісімнадцяти років, також хто може, хто сам е, дивиться, значить, за інвалідом другої, першої групи, також своєю жінкою або іще якоюсь людиною. Ну, тобто, отакі от категорії можете самі знайти в інтернеті. Тобто, чому я виїжджаю? Тому що є такий закон України, ну, і маю таку можливість, як всі ви бачите, я не являюся повноцінно здоровою людиною. Ну, суть не в цьому, чому ми поїхали, я вже сказав. І, друзі, якщо вам потрібно, замовляйте. Дуже багато машин є у швидкому доступі, і це машини з Німеччини, і машини, багато машин в швидкому доступі від сімнадцятого року. Чому варто купувати такі машини, друзі? Тому що такі машини, вони можуть мати, і вони мають пробіг, і це ми вам докажемо, покажемо на своєму каналі, підключимо свій комп'ютер, пробіг до двохсот тисяч, тобто в них є ще ресурс. Потрібно брати такі машини, тобто ви на них ще поїздите як мінімум двісті тисяч. Це машини дизельні, багато пропозицій по Volkswagen, по Volkswagen, є також Renault, Peugeot, є Шкоди, є B M W, Audi, Citroën, ну всі європейські марки. Японські, корейські дуже мало, і вони можуть коштувати в Німеччині дорожче. В даний час в Німеччині най-, найбільша кількість пропозицій. І у нашого ділера, як я вже казав, є машини на площадці, ми туди їдемо, ви мене зараз бачите, замовляєте, телефонуєте, пишете, і ми вживу вам робимо огляди і вибираємо такі автівки, друзі. Е, не так, як дехто з Голландії там показують тільки машину і кажуть, там машина гарна, все, повірте мені на слово. Ні. Друзі, ми е, підключимо комп'ютер, покажемо оригінальність пробігу, покажемо сажевий фільтр, які є похибки, а також заміряємо кузов. А також, друзі, поїздимо по площадці і зробимо тест-драйв. Так, а тепер переходимо конкретно до марок, до моделі. Я буду називати, а потім покажемо декілька фото. Сьогодні це відео ми випустимо.
І, в принципі, сьогодні у нас субота, у понеділок ми вже будемо в Німеччині на площадці. Значить, це Volkswagen Passat B вісім від дві тисячі шістнадцятого року. Фото буде, буде вартість конкретної машини. Значить, це буде Volkswagen Touran від дві тисячі сімнадцятого року, це Volkswagen Tiguan від дві тисячі вісімнадцятого року, це вже остання модель Tiguanів. Значить, все це дизеля. Значить, Passat можуть бути з двигуном як один і шість, так і два нуль, так як на механіці, так і з автоматом. Значить, Renault Megane вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, вже є багато пропозицій. Peugeot триста вісім не дуже багато, Peugeot п'ятсот вісім теж не дуже багато. Найбільше пропозицій по Volkswagen. Що ще? Значить, по кросоверам, як я вже казав, Tiguan. Е, Renault Kadjar є, значить, в Голландії. Ну, в Голландії зараз не їдемо, але якщо замовити, поїдемо. Так, в Німеччині мало. Ford Focus. Форди є дуже багато. Ford Focus, Ford Mondeo, Ford Kuga. Дуже цікаві варіанти, я би вам порадив. Що ще? Значить, Opel Grandland і Opel Grossland. Отакі нові к-, к-, кросовери, вони йдуть з двигунами як один і шість, але вже останні вони йдуть з двигуном один і п'ять. Opel уже знов повернувся, значить, до європейських концернів. Він уже е, з Peugeot Citroën концерні Opel, і тому там такий же двигун ставиться, як і на цих е, марках один і п'ять дев'яносто шість кіловатний. Вони теж можуть бути як з механікою, так і з автоматичною коробкою передач. Також будемо купувати собі вже заброньовані автівки, дуже класні, цікаві варіанти. Як завжди, вони будуть найкращі, найліпші, не фарбовані, з оригінальним пробігом. Уже е, ми їх моніторили, по CarVertical моніторили і так їх перевіряли, все у нас є. Значить, два Opel Astra дев'ятнадцятого року з пробігом сто шістдесят вісім, сто шістдесят шість, сто п'ятдесят вісім з автоматичною коробкою передач. Як дехто каже, що це сто відсотків Aisin автомат або аналог Айсіна, ну це звичайний гідротрансформатор. А також дев'ятнадцятого року Passat в ідеальному стані з максимальною комплектацією Highline, е, з віртуальною приборною панелью, тобто це вже супер топ.
з великим екраном мультимедіа навігації, з камерою, з лед фарами. Отакі от автівки ми вже на себе забронювали, будемо оплачувати. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, діліться відео з друзями, телефонуйте мені, пишіть. Дорогие друзья, те, кто переехал с оккупированных территорий и им тяжело разговаривать на украинском языке, можете звонить мне на русском, заказывать. Полноценно мы и нормально относимся ко всем нашим клиентам с любых регионов Украины. Украина большая, поэтому мы не разделяем людей по мові або язику. На цьому все. Всім нам миру і, друзі, настала весна і потрібно вже міняти свої авто. У нас сьогодні є час, ми робимо екскурсію. Так що, якщо кому потрібно, хто поїде з нами купувати авто, поїдемо, покажемо, все це безкоштовно. За екскурсії додатково нічого платити не потрібно. Ви можете собі зробити, хто може поїхати, як я вже казав, це якщо чоловік шістдесят плюс вік, також якщо він опікун за інвалідом, також якщо в нього дітей більше як троє, також якщо він сам інвалід, будь ласка. Ну а жінки там уже без обмежень. Без обмежень. Люди, живіть, насолоджуйтесь, поки є така можливість.
Друзі, дивіться, ми знаходимося в Польщі, біля кордону з Україною не дуже далеко. І бачите, тут даже спокійнесенько гуляють косулі. Така дика природа.
Коротше, якось ми так заїхали тут заночувати в грязюку.
Да, і отут такі дороги, так що ви не думайте, що в Євросоюзі скрізь гарні дороги. Це біля кордону з Україною. А так, дивіться, така гарна природа, дика, така як була тут десь приблизно сто років тому. І нічого тут не змінилось. І живуть і поляки, які раніше вони жили, коли там сто-двісті років тому це була така велика держава. Західна Україна в неї теж ходила, і жили вони так від українців окремо обособлено, і в них були маєтки. Вон, маєток, будь ласка. І ми зараз тільки що ночували в такому ж маєтку. маєтку. Тобто велика територія землі надана господарям. Я так розумію, держава дає їм кредити, вони побудували е, готель, і так можна відпочивати від великих міст. Тобто приїхав тут і відпочиваєш, тут нема тут. Стоїть оцей будинок величезний, маєток, не зліва, не справа, нікого немає, у них там Загородки, у них там свині гуляють, коротше, басейн.
І як наша Б М В справляється з тією дорогою?
А Б М В наша ікс один, бачите, як справляється з такою неякісною дорогою. Бачите?
Спокійненько проходимо і навіть взагалі.
Да, спокійнесенько їдемо, нічим знизу не чіпляємо, тобто не дуже великий тут дорожній просвіт, не дуже великий. Не можемо зняти снаружи, тому що не хочете, не хочеться виходити в грязюку.
Так.
Повна грязюка, вахнука така. Ну, така чуть-чуть намощена дорога, я так бачу, вони там, мабуть, господарі, мабуть, собі робили. Така от земля схожа, ну як, як на Волині. Тобто ні, нічим земля не відрізняється фактично від Волинської. Тобто це не Хмельниччина, ну це як Волинщина. Так що бачите, отак живуть теж в Євросоюзі. А зараз ми направляємося в Німеччину купувати, оглядати автівки. Є у нас замовлення, друзі, кому цікаво, телефонуємо. Підписуємося на наш канал, підтримуємо україномовний контент. О, дивись, що у них. Це у них тут ночлеги, і у них тут, значить що, агро туристика, тобто е, це е, туризм такий агро. Тобто все як, е, ну, люди живуть там в селі, таке все, бачите, корови, свині, да, міні-зоопарк, е, корови, свині і косулі бігають.
Міні-зу, міні-зоопарк, бачиш.
Так, ну все, на цьому все, поїхали далі.